Україні потрібна сильна рука. Скільки можна сваритися, сперечатися, якщо треба захищати країну, будувати країну, представляти країну за кордоном? Вам доводилося чути таку думку? Але ж все це вже було. Сьогодні ми з вами дослідимо історію гетьманської держави Скоропадського та розберемося, чому в Україні подібні спроби узурпації влади приречені на провал. Цікаво? Тоді обов'язково додивіться це відео до кінця, і вам усе стане зрозуміло. Результатами правління Скоропадського ми користуємося і досі. Українська академія наук, Український історичний музей, Українська національна бібліотека, Український театр драми і опери, Український симфонічний оркестр, Українська державна капела, Український державний університет. Усе це було засновано саме гетьманом. Крім того, Скоропадським було створене військо у складі 8 територіальних піхотних корпусів, 4 кінних дивізій та однієї кінної бригади. Власні військово-повітряні сили отримали майже 200 літаків, у той час, коли Українська Народна Республіка спиралася на ополчення. Диктаторську гетьманську державу визнали 30 країн. А скільки визнало демократичну УНР? Отож. Економічні досягнення були не менш значущими, як мінімум стабільна валюта і державний бюджет, який чітко виконувався. Захист приватної власності та аграрна реформа. Ну що, вам подобається? Нам теж. І сусідам тоді сподобалося не дарма емігранти, які тікали з більшовицької Росії, опинившись у Києві, гадали, що потрапили до раю. Почнемо з 9 лютого 1918 року, коли у Бересті Українська Народна Республіка підписала мирний договір із державами Четверного Союзу. За місцем підписання ми знаємо його як Берестейський мир. Договір з УНР був частиною більшої домовленості. Справа в тому, що Російська імперія, яка була учасницею Першої світової війни на боці Антанти, припинила існування і розвалилася на шматки, одним з яких, власне, і була Україна. Нагадаємо, що головним спонсором так званого жовтневого перевороту була Німеччина. Лідер більшовиків Ленін був німецьким агентом, тому після того, як він взяв владу, радянська Росія вийшла з війни, підписавши з німцями та їхніми союзниками той самий Берестейський мир. Ну а для УНР цей мир був захистом від більшовицької агресії, яка розпочалася у грудні 1917-го, одразу після оголошення третього універсалу про незалежність. Берестейський договір зобов'язував Росію припинити агресію, вивести війська з українських земель. Німеччина та Австро-Угорщина для гарантії подальшої безпеки бралися ввести натомість свої збройні контингенти. Але це не було благодійництвом з їхнього боку. На подяку УНР зобов'язувалася протягом півроку після підписання поставити гарантам 60 мільйонів пудів хліба, 2750 пудів м'яса і багато іншого продовольства та сировини. Пуд – це 16 кілограмів, так що на дозвіллі можете перерахувати цифри на сучасний штиб. Угода навіть отримала назву «Хлібний мир» – Бротфріден. Справа в тому, що за роки війни країни Четверного Союзу вичерпали свої ресурси, тому гостро потребували того, що мала Україна, а саме їжі. У ніч з 1 на 2 березня українська армія повернулася до звільненого від більшовиків Києва і побачила наслідки звірств, влаштованих армією Муравйова.
Як це виглядало, ми можемо побачити і зараз на фото з Бучі. Час іде, а манери московитів не міняються. Ну а слідом до України зайшли війська нових союзників. Звісно, що Центральна Рада звернулася до населення із роз'ясненнями у вигляді відозв, заяв, прокламацій та газетних публікацій. Було видано навіть брошуру із назвою «Чого прийшли німці в Україну». Однак процес виконання іншої частини договору, а саме поставок продовольства, викликав незадоволення селян, іноді навіть доходило до збройного спротиву. Таким чином з'ясувалося, що молода українська демократія не в змозі забезпечити належне виконання своїх зобов'язань перед союзниками. Продукти доводилося реквізувати силою зброї самим німцям. Ситуацію погіршувала ще й спроба Центральної Ради наслідувати приклад більшовиків та провести так звану соціалізацію землі, тобто відібрати її у поміщиків та церкви. Це, ясна річ, викликало конфлікти та збурення. Звісно, німців не влаштовувала така ситуація, бо вони потребували хліба. Тому вирішили замінити демократичну і дещо розхристану владу Центральної Ради на більш зрозумілу централізовану силу. А оскільки інтереси Німеччини в Україні представляли військові, цілком зрозуміло, що вони зупинилися на кандидатурі військового, колишнього російського генерала Павла Скоропадського, лідера організації під назвою Українська Народна Громада. Як привід для перевороту було обрано земельне питання. На 29 квітня у Києві було заплановано хліборобський конгрес, тобто зібрання селянських делегатів. А за кілька днів до нього німці запросили до себе Скоропадського і уклали з ним усну домовленість, що у разі приходу до влади він буде виконувати договори Центральної Ради, врегулює питання поставок продовольства, впорядкує судочинство, відновить вільну торгівлю, надасть преференції Німеччині стосовно купівлі хліба та сировини, вирішить питання стабільної валюти, тобто der Ordnung über alles, все як люблять німці, та й військові теж люблять Ordnung, тобто порядок. А Скоропадський, нагадаємо, був генералом. Словом, домовилися. Майбутній гетьман сказав собі: будь-що буде, але піду чесно. Зумію допомогти країні, буду щасливий. Не впораюся, совість моя чиста, особистих цілей у мене нема. Зверніть увагу на цю зворушливу наївність. Коли на кону стоїть доля держави, її майбутній очільник виправдовує можливий неуспіх тим, що не мав особистих цілей. Зараз би сказали «біле пальто», але генерали не носять пальто, ну хіба біла шинеля. Ну а далі почалося те, що історики називають переворотом, та й сучасник Володимир Винниченко оцінював ті події так само. Звісно, німці не стали міняти владу примусово, навпаки, вони оголосили про своє невтручання у процес. А проте розпочали тиск на українську владу і передусім ввели в Україні німецькі військово-польові суди, які взяли під свою юрисдикцію усі стосунки українців з німцями. А крім того, заборонили вуличні зібрання та агітацію, таким чином упередивши можливий народний спротив. Центральна Рада відповіла на це Засіданням фракцій, палкими промовами та протестом проти втручання у внутрішні справи України, висловленим німецькому послу. У відповідь німецький загін вдерся до урядового приміщення, скомандував «Хенде хох» і обшукав та заарештував кількох членів уряду, зокрема й військового міністра, під, очевидно, лівим приводом пошуку викрадачів київського банкіра. Таким чином, німці натякнули, що мають достатньо політичної волі для конкретних дій. Скоропадський теж не сидів, склавши руки. Він організував військовий штаб, почав формувати та озброювати офіцерські загони. Звісно, не без допомоги німецького командування. Вітаємо вас на каналі імені Т.Г. Шевченка. Я брат Капранов, і наша улюблена справа розбиратися у заплутаних питаннях української історії, висвітлювати її темні місця та заповнювати білі плями. А допомагають нам у цьому меценати каналу, імена яких ви бачите зараз на екрані. Це шляхетні люди, які у складні воєнні часи знаходять можливість фінансово підтримати наш канал через сайт Patreon та одноразовими платежами на картки. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього поважного товариства. Дороговказ на наш Patreon та реквізити карток ви знайдете в описі відео. Існує ще один ефективний спосіб сприяння нашій роботі – це замовлення наших книжок. Ну, наприклад, мальованої історії незалежності України, яку видано разом із каналом імені Т.Г. Шевченка та з його символікою на обкладинці. Тому ця книжка стане чудовим сувеніром, а також подарунком для дорослих та дітей, які хочуть познайомитися з минулим нашої держави. Адже всю історію від викопних культур до отримання незалежності у 91-му році в ній розказано лише на 80 сторінках та супроводжено мапами, коміксами та портретами головних героїв. Усе це робить виклад легким, цікавим та зрозумілим. Посилання на нашу книгарню знаходиться під відео, а додатковим бонусом для вас може бути автограф авторів. Якщо у коментарі до замовлення ви висловите бажання, ми підпишемо книжку персонально для вас. Утім, гетьман Скоропадський залишив нам ідею, яку ми можемо використовувати і сьогодні. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Центральна Рада у відповідь на формування Скоропадським та німцями військових загонів вирішила терміново ухвалити Конституцію УНР як типово парламентської республіки, що й зробила одразу у необхідних трьох читаннях. Так на світ з'явився документ під назвою «Статут про державний устрій, права і вольності Української Народної Республіки». Вочевидь, таким чином Рада намагалася підстрахуватися від можливої узурпації влади. Втім, Грушевський розумів, що ситуація серйозна, тому до німецького посла Було послано делегацію, яка мала пообіцяти виправлення популістського земельного закону, а за необхідності заміну уряду на більш дієвий. Однак на пропозиції делегатів посол відповів цуп спат, тобто пізно. Бо того ж дня, 29 квітня, у приміщенні цирку «Гіппопалас» розпочався хліборобський конгрес, на який прибули більше 6 тисяч делегатів, незадоволених земельною політикою Центральної Ради. Емоції вирували, розпалені промовами учасники почали кричати про сильну руку диктатора і врешті взялися скандувати «Гетьмана треба!». А отут і з'явився Павло Скоропадський, якого одностайно проголосили гетьманом України. Новопроголошений гетьман звернувся до делегатів з короткою промовою. «Не для власної користі я беру на себе тягар тимчасової влади. Ви самі знаєте, що скрізь шириться анархія і що тільки тверда влада може навести порядок. На вас, хлібороби і заможні кола населення, я буду спиратися і молю Бога, щоб він дав нам сили та твердість урятувати Україну». Після чого на Софійському майдані відбувся молебень, а озброєні офіцерські загони взялися захоплювати державні установи. Центральна Рада не чинила спротиву, військового міністра напередодні заарештували німці, міністр внутрішніх справ ховався від арешту, начальник Генерального штабу УНР та командир охорони державних будівель перейшли на сторону гетьмана. Січові стрільці оголосили про свій нейтралітет. В результаті вже наступного дня колишній генерал, а тепер уже гетьман Скоропадський, зайняв колишню резиденцію київського, волинського та подільського генерал-губернатора за адресою вулиця Інститутська, 40, яка відтоді стала його резиденцією і взяв на себе всю повноту влади в державі. Звісно, він не збирався перетворитися на монарха. Диктатура мала бути тимчасовою до стабілізації політичної ситуації та економіки, а після того демократично обраний Сойм мав визначити державний устрій української держави. Ні, ну а що не так? Адміністрація голови держави отримала назву «Головна квартира пана гетьмана» і включала три основні складові: штаб пана гетьмана, особи біля гетьмана, тобто його ад'ютанти, власне його світлості пана гетьмана всієї України канцелярія. От вам джерело натхнення для президентів України, які перейменовують свої контори з адміністрації на секретаріат, а потім на офіс. В запасі у наступних гарантів є ще квартира пана президента, штаб пана президента і власна пана президента всієї України канцелярія. Користуйтеся історичним спадком, він не захищений авторським правом. Питання, чому демократична Центральна Рада програла державницькі змагання, ми виносимо в окрему тему для розслідування, а зараз лише констатуємо, що це відбулося. Українці вимагали сильної руки, і вони її отримали.
Гетьман, перш за все, видав два документи, які було підготовлено заздалегідь у його штабі: грамоту до всього українського народу і закони про тимчасовий устрій України. У грамоті Скоропадський проголосив себе гетьманом всієї України, аргументуючи це тим, що трудові маси населення категорично домагалися негайно збудувати таку державну владу, яка здібна була б забезпечити населенню спокій, закон і можливість творчої праці. Ну і зрозуміло, що домагання трудових мас не могли бути проігноровані. Як вірний син України, я вирішив відкликнутись на цей поклик і взяти на себе тимчасово всю повноту влади. Типова аргументація для будь-якої диктатури. Центральна і Мала ради, всі земельні комітети УНР оголошувалися розпущеними. Міністри та заступники звільнялися з посад. Найближчим часом планувалося видання закону про новий порядок виборів до Українського Сойму, а вже негайно призначення Ради міністрів на чолі з отаманом. Так, саме отаманом, а не прем'єр-міністром. Гетьман умів шанувати козацькі традиції. Грамота відновлювала права приватної власності як фундаменту культури і цивілізації. Оголошувала повну свободу купівлі-продажу землі, обіцяла заходи з відчуження земель за їх реальною вартістю у великих землевласників для наділення малоземельних хліборобів. І це було надзвичайно важливо, адже саме земельне питання, як ми вже згадували, стало ідеологічною основою для зміни влади. Не був обділений увагою і робітничий клас, якому обіцяли забезпечити всі права. Ну і загальні слова про користь, благо, відповідальність – усе як годиться. 7 законів про тимчасовий устрій регулювали питання уряду, суду, фінансів, прав громадян, повноважень влади і окремо віри. Це питання тоді мало велетенську вагу. Православне християнство проголошувалося головним, але інші релігії отримували всі права вільного віросповідання. Саме ці закони замінили ухвалену на останньому подиху Центральної Ради демократичну конституцію. Уже 2 травня було сформовано Раду міністрів. Щоправда, з її отаманом з першого разу не склалося. Призначений одразу Микола Устимович не сподобався німцям і під приводом хвороби зіскочив з теми. А уряд очолив Федір Лизогуб, виходець зі старшинського козацького роду, знаменитого багатьма яскравими представниками. Батько Федора був приятелем Шевченка. Брата стратили за підготовку замаху на царя Олександра II. Сам майбутній отаман Ради міністрів при цьому очолював Полтавське земство. Саме він, до речі, був ініціатором зведення в Полтаві будинку земства, який є перлиною української архітектури, а також першого пам'ятника Іванові Котляревському. Міністром закордонних справ став Дмитро Дорошенко, нащадок гетьманського роду, історик, засновник Катеринославської просвіти, соратник Дмитра Яворницького. Міністром юстиції призначили Михайла Чубинського, сина автора нашого славня «Ще не вмерла Україна». Він, до речі, був одним з небагатьох міністрів, які володіли українською мовою. Гетьман, на жаль, нею теж як слід не володів. А от віце-прем'єр і міністр освіти Микола Василенко, історик та активний діяч української громади, натомість намагався загравати з руським міром. Ні про яку насильницьку українізацію не може бути й мови, писав він.
Я за своїми переконаннями абсолютно далекий від насильницьких методів у сфері культури. На мій погляд, у питаннях тієї чи іншої мови кожному повинна бути надана повна карт-бланш. Міністр віросповідань Василь Заньковецький заявляв, що хоч на 78% є українцем, але за вихованням і почуттям цілком і абсолютно належить Росії. Та й виступав за федерацію з Москвою. Міністр внутрішніх справ Ігор Кістяковський, навпаки, був категоричним противником будь-яких союзів з колишньою митрополією і раніше підтримував Петлюру. Проте були в уряді ще відвертіші росіяни, не лише за поглядами, але й за походженням. Наприклад, міністр земельних справ Василь Колокольцев та державний контролер Георгій Афанасьєв. Крім того, Міністерство фінансів очолював поляк Антон Ржепецький, Міністерство торгівлі – єврей Сергій Гутник, а Міністерство праці – німець Юлій Вагнер. Такий пістрявий склад яскраво характеризує позицію гетьмана Скоропадського. Він зовсім не хотів керувати самостійно і не мав чіткої позиції у державотворенні, тому намагався зібрати під собою представників різних течій. І зрозуміло, що на це різко зреагували українські партії, які видали меморандум з різкою критикою як всього уряду, як не українського, так і персонально міністрів. Навіть німецький професор Рорбах, який тоді відвідав Київ, писав канцлеру Німеччини: «Нинішній кабінет орієнтується на велику Росію і намагається привести Україну в лоно Москви. Йому просто не можна довіряти». Однак німецький посол заспокоїв керівництво: не слід сприймати це дуже трагічно, враховуючи, що кабінет міністрів є чисто робочим і знаходиться під постійним контролем моїм та верховного командування. Так-так, він вважав їх, як би це зараз сказали, технократами. Так от ці технократи скасували Генеральний суд УНР і замість нього створили Державний сенат, який регулювався іще царськими законами, а саме учреждением Российского правительствующего сената, учреждением судебных установлений та уставами уголовного і гражданського судопроизводства. Ну а оскільки кожна поважна диктатура повинна триматися на багнетах, одним із найпотужніших виконавчих органів стала державна варта, яка мала займатися громадським порядком та безпекою, контролювати діяльність місцевих органів, охороняти кордон, військові склади, а також запобігати та припиняти злочини проти державного ладу, ну а також збирати інформацію про настрої населення і стосовно політичних та профспілкових рухів. Працівниками державної варти стали переважно царські кадри – жандарми, поліціянти, слідчі, військові агенти. Окремо у складі штабу гетьмана створили особливий відділ, який займався розвідкою і контррозвідкою, слідством у політичних справах, цензурою та іншими спеціальними справами, необхідними кожній диктатурі. Особливий відділ міг давати розпорядження державній варті, митникам та іншим службам. На те він і особливий.
Звісно, вся ця структура була тимчасовою до обрання Сойму, але одним із зобов'язань, які взяв на себе Скоропадський перед німцями, було відкладення цього питання до слушного, на думку німецького командування, часу. Отже, всю повноту влади взяв до своїх рук гетьман одразу. Зрозуміло, не власноруч, а руками апарату і уряду, і взявся за наведення ладу. І першою чергою за земельну реформу, бо, нагадаємо, саме хлібороби обрали його на своєму конгресі. Оскільки парламенту не було, а значить не було і спротиву опозиції, видати нові закони про ринок землі та заснування земельного банку вдалося швидко. Скоропадський бачив майбутню Україну як сукупність дрібних високопродуктивних приватних господарств. Тому максимальна земельна власність була обмежена 25 десятинами, тобто на наші гроші це 27 гектарами. Однак із втіленням нових законів почалися проблеми, адже за часів Центральної Ради селяни вже встигли поділити колишні поміщицькі й церковні землі. А тут з'явилися колишні господарі і почали повертати їх собі. Бо у грамоті гетьмана право приватної власності визнавалося фундаментом культури і цивілізації та відновлювалося у повній мірі. Отже, замість проголошеного продажу надлишків земель великих землевласників за справедливими цінами почався рівно протилежний процес – вилучення ділянок у дрібних землевласників на користь колишніх власників. А було вже літо, і землі встигли засіяти. Крім того, українська держава мала виконувати зобов'язання за договором з німцями, а саме постачати їм продовольство. І хоча все відбувалося досить цивілізовано, відповідно до законів, у стосунках держави із селянами існувала певна напруга. Значно краще йшли справи у фінансах. Гетьман заснував державний банк, налагодив митну службу, встановив контроль за валютою та роботою державної скарбниці. Відновив державну монополію на горілку. Це швидко дало результат у вигляді надходжень до бюджету. І на ці гроші почали, ні, не будувати дороги, а розбудовувати військо, а також освіту і культурну інфраструктуру. Можете собі таке уявити? Генерал. Причому генерал російської армії, який в дитинстві говорив лише німецькою, закінчив пажецький його імператорської величності корпус, а потім служив у кавалергардському полку, що охороняв імператорів і мав у списках лише супереліту імперії, який воював у російсько-японській, командував корпусом у Першій світовій. І ось така людина витрачає гроші своєї держави на заснування бібліотек, музеїв, театрів, університетів та академій наук. Питання, навіщо генералу Академія наук? А відповідь проста.
Ми вже казали, що гетьман для керування державою мав так звану квартиру, тобто по-сучасному адміністрацію. І одним із працівників цієї адміністрації та радником гетьмана у питаннях культури та освіти був Євген Вировий, учитель і діяч Катеринославської просвіти. До того ж, у гетьмана вистачило розуму слухати радника. Саме завдяки таким радникам було ухвалено закони про обов'язкове вивчення української мови, літератури, історії та географії України в усіх середніх школах, про оголошення колишніх російських вищих шкіл українськими державними, про право захисту дисертації українською мовою та про створення кафедр українознавства в університетах. Всього за час гетьманства Скоропадський підписав близько 500 актів, які мали силу закону. Та далеко не всі вони були такими прогресивними, як закони у культурі та освіті. Оскільки владі бракувало часу і кваліфікованих кадрів, вона часто брала за основу власних рішень правові акти Російської імперії, що ніяк не сприяло побудові нової прогресивної держави. Крім того, чинними залишалися деякі документи Центральної Ради і навіть Петроградського тимчасового уряду. Та й взагалі документи, які приймаються без дискусії з опозицією, часто бувають незбалансованими та відірваними від реальності. Велику проблему держави складали кадри. Адже в силовий спосіб, скинувши демократичну Центральну Раду, яка представляла практично весь український політикум, гетьман плюнув в обличчя всім елітам і зробив неможливою співпрацю з українськими політичними партіями. У цих умовах йому довелося спиратися на фактично зовнішню силу – українське відділення Російської партії конституційних демократів або ж кадетів, яка виступала за єдину та неподільну Росію у вигляді конституційної та парламентської монархії. Через присутність кадетів і в Раді міністрів, і в штабі гетьмана ідея федеративного об'єднання з небільшовицькою Росією була досить популярною. Тим більше, що до Києва потяглися емігранти з Росії, яких ми зараз назвали би хорошими русскими. Вони були активними, мали зв'язки, створювали враження панування проросійської громадської думки. Вся ця політична конструкція працювала виключно за підтримки німецько-австрійських військ. Однак улітку 1918 року Сполучені Штати Америки почали масове перекидання своїх військ до Європи, тому успіх у воєнних діях почав схилятися на бік Антанти. І гетьман зрозумів, що потрібно шукати інших союзників. Перш за все, він спробував знайти їх всередині держави. Так в Україні було відновлено, а насправді створено козацтво, як воєнізована організація на чолі з самим Скоропадським. Плани були грандіозними. У кожній губернії свій кіш, у кожному повіті полк, який у свою чергу ділиться на сотні. На чолі велика козацька рада, при кошах, полках та сотнях місцеві козацькі ради. Однак у листопаді в Німеччині спалахнула революція, і німецькі війська стали виходити з України.
А до реалізації грандіозних козацьких планів залишалася іще довга дорога. З Антантою домовитися не виходило, тому Скоропадський вирішив шукати нового союзника і проголосив курс на федерацію з небільшовицькою Росією. Раду міністрів було відправлено у відставку і замість неї сформовано нову, яку одразу назвали урядом російських монархістів. На території гетьманату почали діяти російська добровольча армія під орудою генерала Денікіна. Звісно, це не могло сподобатися українським силам, які відчули слабкість гетьманської диктатури, і тому 13 листопада вони створили власний уряд директорію на чолі з письменником Володимиром Винниченком. Головним отаманом, тобто керівником Збройних сил, став колишній літературний критик Симон Петлюра. І тут з'ясувалося, що армія, яку старанно формував колишній генерал гетьман Скоропадський, зовсім не прагне його захищати. Дивина та й годі. Начальник генерального штабу греків одразу перейшов на бік директорії, його приклад наслідували командири корпусів. Навіть гордість і особиста надія гетьмана, Сердюцька дивізія, не стала за нього, а командувач її кинув усе та поїхав на еміграцію. Ба більше, щойно створена козацька рада відмовилася підтримувати свого батька-засновника та очільника. Залишилося сподіватися тільки на нових союзників – російських добровольців, але із них не вдалося зібрати суттєвої сили, адже монархістів категорично не влаштовувала проукраїнська позиція Скоропадського. В результаті війська директорії практично без спротиву пішли на Київ, де гетьмана охороняв окремий дивізіон, складений із офіцерів росіян. Але в ніч на 14 грудня його роззброїли без опору. Гетьман Скоропадський залишив свою резиденцію, поїхав до готелю «Паласт», де в апартаментах турецького посланника підписав зречення влади, а потім виїхав до Німеччини, куди заздалегідь перевіз свою родину. Так безславно закінчилася українська диктатура і так безвладно опустилася українська сильна рука. Що ж дає нам ця історія? А те, що якими пречудовими не були плани очільника України, він не зможе їх реалізувати, якщо не отримає підтримки нації. Диктатура не працює на наших теренах, а точніше працює рівно стільки, скільки її підтримують іноземні багнети. Україна – країна спадкової демократії, де князів міняє віче, гетьманів козацька рада, а президентів майдани. Тому тільки всі разом ми зможемо досягнути успіху. А отже, будуйте Україну там, де ви є, у себе вдома, у своєму комп'ютері, смартфоні, на роботі та на відпочинку. Адже держава сьогодні – це передусім інформаційне явище. А значить, підтримуйте українське, творіть українське, любіть українське і не шкодуйте для нього вподобайок, бо кожному воздасться по лайках його.